Порося, яке уміло грати в шашки. В перекладі українською мовою. Жило на світі маленьке порося. Воно дуже любило грати в шашки. Але от біда, партнерів у нього не було. І тому всіх, кого порося зустрічало, воно просило з ним пограти. Побачила порося коника та й каже: «Пограємо в шашки». Гаразд, погодився коник і почав стрибати по дошці, наче грав не у шашки, а в класики. Ти ходи, сказала порося. А я не вмію ходити, я можу тільки стрибати, відповів коник. Він ще трохи пострибав по дошці, а потім і зовсім пострибав геть. Тут на дорозі з'явився віслюк. Дядьку віслюче, зраділа порося, зіграйте зі мною у шашки. Шашки, кажеш? Перепитав віслюк. Він був старий і не дочував. У шашки, у шашки, повторила порося. Ах, у шашки! Це дуже цікаво. І вони сіли за дошку. Але віслюк грав дуже погано, постійно плутав, куди і як ходити, і поросяті стало зовсім нецікаво. Ну де ж мені знайти сильного суперника? Подумала порося і запитала у сороки. Тітонько сороко, хто в нас в лісі найсильніший? Як хто? Здивувалася сорока. Звичайно, вовк. Тоді я піду до вовка, вирішила порося. Може, він погодиться пограти зі мною у шашки. Того дня в гостях у вовка сиділи кіт, лисиця та ведмідь. Частування давно вже було з'їдене, і всі гадали, чим би ще поживитися. Ось тут і з'явилося порося. О, який я радий тебе бачити! Вигукнув вовк. Ти дуже вчасно прийшов. Я теж радий, сказала порося. Зіграйте зі мною, будь ласка, у шашки. Чого це у шашки? Здивувався вовк. З поросятами я граюся зовсім в інші ігри. Знаєш таку гру «Хто кого з'їсть»? Це моя найулюбленіша. Ні, я не знаю, сказала порося, я вмію тільки в шашки. Добре, вирішив вовк. Тоді давай так, спочатку в шашки, а потім у хто кого з'їсть. І вони сіли грати. Порося дуже розхвилювалося, адже це не жарти грати із самим вовком. І ретельно обдумувала кожен хід. І незабаром у вовка не залишилось жодної шашки. Він програв. Ну, а тепер хто кого з'їсть, сказав вовк, потираючи лапи. Але тут втрутився ведмідь. Стривай, сказав він вовкові. Негарно виходить, що про тебе скажуть. Вовк, а програв поросяті у шашки. Так тебе і поважати перестануть, треба відігратися. Дійсно, погодився вовк і сказав поросяті: нумо ще раз у шашки грати.
Кіт і лисиця наперебій підказували вовкові, як ходити, але він все одно програв. А тим часом по лісі вже ширилися чутки. Вовк програв поросяті у шашки, вовк програв поросяті у шашки. Реванш! Прошепотів переляканий вовк, неодмінно реванш, і став готуватися до зворотньої гри. Кіт притяг вовкові цілий мішок підручників, але вовк не звик вчитися, від книг у нього розболілася голова і замерехтіло в очах. «Що, важко?» – поспівчував кіт. «Науку й гризти треба». «Гризти, кажеш», – зрадів вовк, – «це я можу». Він миттю зжер усі підручники і, ляснувши себе по животі, закричав: «Ось ти де тепер, порося, реванш!» І на галявинці зібралися всі лісові мешканці. Почався матч-реванш. Вовк зробив хід, після нього порося. Звіри-вболівальники уважно стежили за грою. Раптом вовк спантеличено втупився в дошку. І тут усі побачили, що шашки вовка затиснуті в одному куті, і йому нема куди ходити. Звірі довго сміялися зі злого вовка, з якого зробили дурня, і ніхто вже після цього його не боявся. З того часу він постійно ходить до поросяти, але ніяк не може відігратися. Кінець.